Ми досвід перейняли і своє створили, раду ОСББ створили у місті. Нині також маємо честь привітати рятувальників, тих, хто цілодобово, ризикуючи власним життям та здоров'ям, стоїть на варті нашої безпеки та спокою. Про людей цієї професії та багато іншого довідаєтеся самі з випуску новин. Вечір добрий. Президенти, депутати і мери змінюються та живуть від виборів до виборів. А ОСББ – це назавжди. Так твердять самі керівники цих структур у нашому місті. Їх у Стрию 37. З року нового значно активніше працюють та займаються облаштуванням своїх будинків. Помалу почали відроджувати рух ОСББ, втім змушені це робити самі. Ніякої підтримки від місцевої влади не мають. Надіються, що на них таки звернуть увагу.
Будинок по вулиці Шевченка, 177. Він від 2007 року належить ОСББ «Наш дім», один з найкращих у Стрию. За цей час люди перекрили дах, зробили ремонт в під'їздах, полагодили ліфти, встановили пластикові вікна, домофони і датчики руху, змінили обладнання електрощитових, поміняли труби, по яких тече холодна вода, навели порядки у підвалах і навколо будинку, показує голова цього ОСББ Іван Солтан. Чоловік бідкається, на всі потреби просто-напросто не вистачає грошей, адже кооператив живе за кошти, які платять люди за квартплату. За місяць виходить 3280 гривень. Мінус обслуговування ліфту, плата прибиральникам та електрикам. Таким чином залишається трохи більше тисячі. Втім, як-не-як, спільними зусиллями проблеми вирішують. А це вже Косика 13, ОСББ Юлія. Найбільшим досягненням його керівника являється те, що минулоріч вдалося перекрити 300 квадратних метрів даху, а залишилося ще 500. Це коштувало жителям будинку і самій пані Лесі 30 тисяч гривень. Гроші чималі. І знову ж таки ніякої допомоги від міської влади, до якої зверталися за допомогою.
Мені відповіли так, що ми, якби ми були на балансі міської ради, то вони б нам допомогли. А так ви ОСББ, ви маєте свого голову кооператива, то все робити за свої гроші.
Це пані Тамара показує нам ремонти у квартирі, які прийшлося робити після того, як перекрили дах. До цього, зізнається жінка, текло звідусіль.
Все було. Бачите, отут не могла зайти, отут текло все, у ванну все затікало, ванна була, отут люстри стояли, отут теж текло, миска тут стояла, відкапала. Тепер в кімнаті прошу зайти.
Отут так текло у мене, що все аж сюди до люстри йшло. Тут стояла миска, я коли відкрила, то я настрашно, добре, що я подивила, у мене тут всі свитри лежать, то все було мокре, ми все сушили на батареї.
На коридорі наслідки частих потопів видніші. З часом голова кооперативу запевняє, тут зроблять ремонт. Пані Тамара дуже вдячна їй, що та докладає стільки зусиль, аби люди могли спати спокійно. Сама ж пані Леся, попри різноманітні проблеми, впевнена, ОСББ значно ефективніше ЖЕКів. Люди вправі самі вирішувати, що їм найбільше потрібно. І головне – це можливість контролювати кошти.
ОСББ переваги те, що перш за все йде в тому, що гроші контролює у нас створене члени правління. І члени правління збираються у нас щоквартально. І щоквартально у нас йде звіт про те, куди витрачаються кошти, скільки надходять коштів і куди вони йдуть. Тобто це є великі переваги, тому що це йде співпраця з мешканцями, це є довіра мешканців до те, що відбувається в будинку.
З 2016 року, з наступного року будете писати заяву.
На думку Романа Співака, голови правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження, ОСББ – це найкраща форма управління будинками.
Дивіться, платити, якщо є безкоштовно.
Він часто їздить до Бродів і просто в захваті від ситуації, яка є там.
Ключове, що ми кажемо, що, друзі, має бути співпраця між міською владою і ОСББ. Тому що в інших містах в 3 рази менших від міста Стрий, наприклад, на 2015 рік було 150 тисяч гривень виділено з міського бюджету на потреби ОСББ. Але співфінансування, що половину грошей збирають люди, наприклад, на заміну вікон у під'їзді, а половину міська влада, розумієте? А в Стрию все збирається за гроші людей. Ну так не має бути. Тобто ОСББ – це є теж пріоритет міста.
Він надіється, що ці структури наповно запрацюють і в Стрию. Відтак у вересні зініціював, щоб усі ОСББ міста об'єдналися. Мають на меті спільно вирішувати різноманітні проблеми, налагодити співпрацю з комунальними службами і місцевою владою. Надіється, що місто на наступний рік таки знайде кошти для потреб ОСББ, щоб їх співфінансувати. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Коли гарячі сльози, лише полум'я і життя вирішує остання мить, в кулак зібравши нерви та емоції, він враз на допомогу поспішить. Така нелегка і складна робота допомогти тому, хто у біді. Постійно треба бути наготові в свята і будні, навіть у вихідні. Такі привітання на своїй сторінці у Фейсбуці запостили наші рятувальники, які сьогодні провели урочисті збори. У день рятувальника вітали усіх працівників та ветеранів Стрийського районного відділу ДСНС. Про це більше розповість Уляна Мовчан.
Працівники цивільного захисту та пожежної охорони нині відзначають свій професійний день. Живуть за принципом запобігти, врятувати, допомогти. Капелан рятувальної служби отець Іван Купринець завжди згадує у своїх молитвах стрийських рятувальників. Нині після святочного молебню вже у залі частини запитав, чи усі живі, здорові.
Заслуга в тому, знаєте, Матінки Божої, тому що ми завжди молимося до Богородиці молебень. І дійсно, знаєте, Богородиця, як добра мати, охороняє кожного з нас.
Напевно, що кожен раз, коли ми йдемо туди, якщо є якась стихія, то Богородиця завжди нас підтримує в цьому. Знаєте, Богородиця так само і всіх нас, напевно, в дуже багатьох випадках спасає в дивний спосіб, ми навіть цим не задумуємося.
Відчайдушні та обачні знаходять спільну мову з вогнем. З чергувань вертаються зі знаннями. Обов'язок перед народом України нині виконав. Таких варто відзначити, потиснути руку, бодай знати в лице, а ще допомагати, від чого не відмовляються стрийські підприємці. Жартома взамін просять співпрацю завершувати на стадії діловодства.
По мірі можливості ми завжди допомагали і будемо допомагати вашій частині, тому що я розумію, що сьогодні дійсно тяжкий час і я думаю, якби кожен підприємець трошки поміг, то у вас би взагалі ніяких проблем не було, не було б надзвичайних ситуацій.
Ветеран-рятувальник Іван Хомин розповідає, що ця споруда призначена для стрийської пожежної команди, збудована ще в 1912 році. В цьому ж році була створена пожежна військова команда. Загальний стаж пана Івана – 32 роки. Пригадує, що його роки працювати було важче, не було потрібного забезпечення, але дисципліна, військовий вишкіл сприяв конкретним результатам.
Stryi був досить і промислове було місто, і виникали такі і пожежі, особливо пожежа була така дуже неприємна пожежа була на нефтебазі. От. Ну, якось ми так благополучно з нею справились. От.
Таких людських втрат не було.
Людських таких втрат у нас не було. Було декілька пожеж на мебельному комбінаті. От. Тяжка була така пожежа, що трудно було погасити, то ми запрошували і Львів. На Вишневі у підвалі була пожежа дуже.
Ми також приєднуємось до всіх побажань, які лунали у цей день. Нехай у наш нелегкий час вас завжди супроводжує прагнення допомогти тим, хто найбільше потребує вашої допомоги. Ви люди героїчної професії. Уляна Мовчан, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сьогодні до нашої студії завітала львівська пані, моя колега, також журналіст Надія Мориквас. У Стрию вона вже не вперше привезла своє нове чудо книжкове, презентувала його на Львівському форумі. Пані Надію, я вас вітаю у наших теренах.
Дякую.
Так, розказуйте одразу, що ви привезли. Дуже цікаве, красиве і захопливе, мабуть.
Дякую. Ну, насамперед, це книжка Корнелія Романа Сей, насамперед, тому що воно таке красиве, це завдяки художникам видавництва Старого Лева. Я зараз їх назву. Назар Гайдучик і Оксана Йориш. Молоді художники, які абсолютно вгадали настрій цієї книжки, тому що тут, бачите, використана фотографія, це колаж тут.
Фотографія іншого автора, але вона подібна на Корнелію. А Корнелія Опришко, одна з головних героїв цієї книжки, яка вчила гімназистка Дрогобицька, яка вчилася до 39-го року, і її життя, ну, таке напів загадкове. І якраз не вгадали з тою фотографією. А тут є, до речі, це вже ключі до книжки, а тут є почерк Петра Карманського, відомого поета молодомузівця, який, крім того, що був викладачем Дрогобицької гімназії. Це він записав дівочому пам'ятнику Корнелі там свою там думку. І так, тут два герої в цій книжці найголовніше – Петро Карманський і Корнелія Опришко, яка була красунею, а Петро Карманський був такий відомий прихильник жіночої вроди. Я думаю, що між ними був платонічний роман, тут є. Але не це головне, головне, мабуть, це, ну, насамперед, мене доля Корнелії схвилювала тим, що вона є в списку серед замучених НКВД в 41-му році в Бориславі, вона родом з Тустанович. Але, ну, не впевнені були там, свідки не впевнені були, що це була вона сама, саме вона, і це мені дало привід і надію сподіватися, що вона, можливо, залишиться живою. І так само Петра Карманського теж доля була дуже трагічна, тому що вже 41-й рік, і 42-й і так далі, він же вийшов давно з літературного процесу. Він пережив ці нагінки НКВД і дуже важко хворів в кінці життя. Але це далі. А коли він ще її любив, ну, коли він писав любовну лірику, присвячену Корнелі, це був 39-й, 40-й рік ще. І він теж жертва тої системи. Тут є від 30-ті роки і аж до 50-х, ну, я там продовжу життя Корнелії. І тут дуже багато є, власне, галицької історії, тому що розповідали її мені гімназисти колишні, які ще живі. А деяких персонажів я змальовувала, просто списувала з інших конкретних героїв. І таким чином вийшла така книжка, але все одно вона для мене не трагічна, а оптимістична. Хоч її прочитати, що це про знущання, про страждання, про репресії, так. Але там була можлива любов, і там можливо було продовження життя. Ну, таким, якщо коротко.
Зрозуміло. Пані Надія, сьогодні ви мали честь спілкуватися з поціновувачами книгарні нашої ідеї, з пані Любою Хомчак, яка в нас теж часто нам допомагає, присилає таких чарівних, цікавих письменників, гостей до нашої студії.
Так. Я дуже... Так. Якщо можна, я вставлю слово про Любу Хомчак, тому що взагалі літературний процес, оця зустріч автора з аудиторією, і що книжка доходить всюди, це залежить великою мірою від таких людей, як Люба Хомчак. Вони є по регіонах, не дуже їх багато, але вони є. Я дуже вдячна, мої всі колеги вдячні. Ми постійні учасники тої книжкової толоки Миколаїв. Ми приїжджаємо на літературні четверги до Стрия завдяки пані Любі.
Так, скажіть, будь ласка, все-таки, як відреагували львів'яни і ті, хто приїздили, мабуть, на форум львівський, де ви також презентували, напевно, своїми враженнями вже поділилися у книгарні, діліться ще з нашими телеглядачами.
Ну, я дуже рада, що книжку прихильно сприйняли буквально всі категорії читачів, починаючи від підлітків, бо тут є любов, і закінчуючи отими ровесниками чи молодшими гімназистів, тих колишніх, і істориків, і науковців, бо тут є такий літературознавчий трошки цей аспект. Я писала колись книжку про Степана Чернецького, я захистила дисертацію по цьому кандидатську, по Степану Чернецькому, ще один молодому музиці. А це вже Петро Карманський, його побратим, я вже мала матеріал. І там є якісь і літературознавчі, тому він називається роман-есей. І така категорія була публіки, яка прийшла. У мене вже 4 презентації були у Львові. І дуже, дуже гарно оцінила. Дуже гарно оцінила. Мені пощастило, що ця книжка вийшла в видавництві Старого Лева. Мені пощастило, що вони другий рік вже видають дорослу літературу, тому що перед тим тільки дитяча була. Вони дуже гарно працюють з автором, дуже професійно промоцією автора займаються. І це результат того, що люди приходять і дякують, і читають. Дуже приємно.
Тобто ваша творчість, знаю, це не одна книжка, про ще одну ви говорили, так, ваша творчість, вона, в принципі, така заглиблена в таке історично-пошукове русло. Це ваша така, ваше хобі чи...
Одна частина. Ні, це одна частина моїх книжок, а друга частина – це іронічна проза. Я насамперед була відома як авторка іронічної прози.
Угу.
Але так як я не відбулася як науковець, хоч захистила дисертацію, то мене тягне <laughs> на такі всякі дослідження, не обов'язково літературні, а насамперед історичні. Ви знаєте, в кожній людині є кілька талантів, щось ну, хистів, треба казати, це скромніше. Щось реалізується, а щось не реалізується. І от, мабуть,
Іронічна проза і щось таке. Що приходить на вам зараз на уста? Можете нам кілька рядків продекламувати?
ну, я не можу, ні, не можу.
Не хочете?
Ну, наприклад, то, що я пишу зараз книжку, там один розділ починається з двох слів речення.
Ну, щось таке хороше.
Вже забула. Матріархат наближався. Щось там інакше. Чи матріархат, ну, в мене є, я це записую, потім забуваю.
Угу. А суть?
Ну, як суть? Що жінки раптом відчули, що матріархат, та, що має більш відповідальність і так далі.
Матимуть вагу. Так.
Ні, вага в нас завжди була. В нас в українському суспільстві ніколи не було цього.
Відповідальність, так, це добре, але скажіть мені ще, знаю, ви маєте ще одну відповідальність, ви видаєте журнал, так?
Так, це журнал «Річ». Він колись до 2000 року, з 2000 по 2009 виходив паперовим. Я такий, знаєте, журналіст, що в мене досі ностальгія за паперовим, за друкованим. А зараз з того часу він інтернет, як інтернет-видання. І зараз буквально перед форумом ми поміняли формат. І нас можна знайти за адресою часопис дефіс річ.com.ua.
І ми робимо огляди новинок. Ну, тобто це тексти і візит таким чином.
Тобто ви залишаєтеся в ритмі журналістики, в ритмі дослідницького пошукового такого завдання, маєте таку, як то кажуть, снагу до наукової роботи і навіть пишете іронічну прозу.
Література, та. Ну, можна так сказати.
Ще пишете.
Ще пишу, звичайно. Я почала з іронічної прози, вона йде так паралельно, знаєте.
Так. Зрозуміло. Я буду вам дякувати за те, що ви прийшли, коротесенько розповіли про свою нову працю. Гадаю, зацікавили наших телеглядачів, і вони придбають собі, бо візьмуть, якщо буде в бібліотеці, почитати Корнелію.
Я вам також дякую.
Це була пані Надія Мориквас. Дякую, що завітали.
Я вам дякую.
До побачення.
До побачення.
У рамках децентралізації влади спроможні громади об'єднуються в територіальні, кажуть, заради майбутнього своїх сіл, які отримають ряд переваг. Однією з таких стала Грабовецька територіальна громада. Чи розпочнуть жити по-новому, з новими назвами, більшими повноваженнями та правом розпоряджатися грошима на місці. І при тому не чекаючи грошей зверху. Про усі нюанси, законодавчі зміни, які внесено до Конституції, нині розкажуть гості нашої студії. У прямому ефірі «Іду на ви». Говоритимемо про це з Юрієм Татомиром та представниками Грабовецької громади. Стартуємо о 19:30, 39 169, номер студії. Дзвоніть, питайте та дискусуйте разом з нами. Особливо чекатимемо доліпчанських активістів, які не зможуть бути у нашій студії. Днями стартував чемпіонат України серед дитячо-юнацьких команд. Цьогоріч у ньому, як і в 2014-му, братимуть участь 4 команди Академії «Скала». У першому турі змагань вони зустрічалися зі своїми однолітками із Львівських Карпат і в 4 протистояннях зуміли записати до свого активу одну перемогу та одну нічию. 3 очка вибороли 17-річні футболісти, а 1 бал – 15-річний спортсмен. Водночас дві інші команди поступилися. Першість продовжиться на цих вихідних. У суботу відбудеться другий тур в рамках чемпіонату ДЮФЛ. Завтра розповімо про потреби військових, кращих татусів Стрийщини та циркових мандрівників. Дякую, що були з нами. Всього вам найкращого.